А хочете, я прямо зараз вийму вас із матриці? Справді. Подивіться це відео, воно декілька хвилин, дуже цікаво. Потім будете ще і іншим розповідати. Зараз на екрані ви бачите такий коучинговий потужний інструмент, як піраміда нейрологічних рівнів. Це п'ять, ну, можна сказати, шість рівнів усвідомленості. І зараз ми з вами будемо де в чому усвідомлюватись. От зараз ви дивитесь це відео, безсумнівно, це відео дуже корисне, воно розвиває вас. Але до цього ви дивились інше відео, можливо, теж таке, а можливо і ні. І в майбутньому ви теж будете дивитись відео, гортати стрічку, щось робити. І от давайте прямо зараз з вами, коли ви дивитесь це відео, сфокусуйтесь на тому, в якому оточенні ви зараз знаходитесь. Що навколо вас? Подивіться дуже уважно. Це стіни, це приміщення, це вулиця, що на тій вулиці, будинки, як вони виглядають, дерева, люди, що вони роблять, тобто що вас оточує. Сфокусуйтесь на цьому. Наступний рівень – це поведінка. Е, якщо там є люди, то що ці люди роблять, що вони говорять, їхня, їхні дії, їхня мова, вона більш яка? Екологічна чи вона більш токсична? Е, що ви робите? Яка ваша поведінка? Ви якось стаєте, лежите, ваші плечі вони стиснуті чи ні? Голова яка? Що у вас зараз за емоція на обличчі? Подумайте про це, про поведінку, що відбувається взагалі в тому оточенні, в якому ви зараз знаходитесь. Наступний рівень – це рівень здібностей. Сфокусуйтесь на тому, які здібності ви задієте для того, щоб робити те, що ви зараз робите. Ну, давайте так, зараз робите останні там п'ять-десять хвилин, ну, от, і будете робити там, гортаючи стрічку чи що, які здібності ви задієте, які здібності ви закріплюєте, чому, можливо, нового, новому ви можете навчитися, тобто які навички ви здобуваєте, знаходячись в цьому оточенні, поводячи себе таким чином, чому ви навчаєтесь. Наступний рівень – це переконання. Якими переконаннями? Звісно, якщо ви робите якісь дії і отримуєте результат, і так декілька разів ви узагальнюєте досвід і отримуєте переконання. Тобто в чому ви переконуєтесь? Кожен раз в тому оточенні, поводячи себе таким чином, використовуючи або отримуючи ці здібності, я переконуюсь в що за переконання. Переконання – це дуже міцна штука, це такі наші сірі кардинали, які вони є, але ми їх не бачимо, і вони нами керують. Переконання мають властивості саме підтверджуватись. Тобто, якщо ми в чомусь переконались, ми будемо тепер автоматично робити все можливе, щоб якомога швидше знов підкреплити, підтвердити це переконання. Переконання – це окрема тема.
Буду розповідати. Наступний рівень – це цінності. Дуже важливий рівень цінності – це питання чому. Ну, по суті, для чого ви це робите? Яку цінність ви, в принципі, зараз намагаєтеся реалізовувати, знаходячись в цьому оточенні, поводячи себе таким чином, застосовуючи всі ці навички або розуміючи, як ви це робите, переконуючись раз за разом в цьому, що ви взагалі намагаєтесь, ну, отримати, яку цінність реалізувати. Наступний рівень усвідомленості – це ідентичність. І от, знаходячись в цьому оточенні, поводячи себе таким чином, задіяти такі навички або отримуючи такі навички, отримуючи ці переконання і е, реалізуючи цю цінність, е, ким ви можете себе назвати? Я хто? Або, можна метафорично, я як хто зараз? Я як хто? Це про я-ідентичність. На цьому, в принципі, можна і завершити. А якщо хочете, можете піти далі. Місія, да, рівень. Заради чого це все? Заради чого взагалі ви живете? От заради чого взагалі я постійно гортаю стрічку в Тіктоці? Заради чого я перебуваю в тому оточенні, в якому перебуваю? Заради чого я там поводжу себе так, як поводжусь? Заради чого я отримую або закріплюю ці навички? Заради чого мені ці всі переконання, які я маю? Заради чого мені ці цінності? Я сам заради чого? Це про більш таке об'ємне. Ось така міні-коучингова <clears throat> демосесія, можна сказати. Я сподіваюся, що цим відео я хоч трошки зачепив вас, ну і ви справді почали замислюватись, ну, над тим, що в нас справді є оці сім, о, шість рівень усвідомленості, це ми постійно в якомусь оточенні перебуваємо, там щось і те, що мене оточує, якось впливає на мене, як це на мене впливає, і поведінка, як я себе поводжу, як інші себе поводять, ну і так далі по цій піраміді. Напишіть в коментарях про свій досвід, якщо цікаво, запишу ще одне відео в контексті переїзду, як можна підготувати себе до переїзду, зміни оточення, локації, наприклад, в іншу фірму, в іншу країну, в інше місто, використовуючи цю піраміду. Підписуйтесь і розвивайтеся разом зі мною.